У Рівному робоча група встановлюватиме причину неприємного запаху в місті. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Перш за все, маємо виїжджати на всі підприємства, на які є скарги, це раз. По-друге, подивитися по всіх викидах, оскільки перевірки сьогодні заборонені. Ми маємо в свою чергу зробити так, що ми мали доступ до підприємства, зайти туди, подивитись, відчути цей запах, заміряти його.
Згідно з законодавством, перевіряти якість повітря на підприємствах може Держспоживслужба або Держекоінспекція, каже начальниця відділу захисту довкілля Рівнеради Валентина Веремко.
Ми відносимося до зони управління якістю атмосферного повітря Рівненської обласної військової адміністрації. Тобто нашим органом є Департамент екології та природних ресурсів. І лише вони встановлюють, які програми, які заходи і що повинно бути в місті Рівне.
Нагадаємо, Суспільне повідомляло, що 10 липня у Рівнераді створили спеціальну комісію, яка з'ясувала, що причинами неприємного запаху можуть бути не тільки місцеві підприємства, а й ті, що розташовані за межами громади. Виконувач обов'язків начальника міського управління Держспоживслужби Василь Дмитрієв зазначив, що на скарги містян реагували і робили заміри якості повітря на вулицях Фабричній, Будівельників, князя Володимира й Данила Галицького. Перевищень норм, каже, ніде не зафіксували.
На вулицю Фабричну до льонокомбінату. Да, там запах відчувався, але запах відчувався не того, що там дзвонили громадяни, а відчувався запах, ну, горіло щось там, якби, чи сварочних робіт, чи такого. Провели заміри, але ще інформація, але там вроді би перевищень немає.
Склад робочої групи остаточно ще не визначили, проте до неї увійдуть представники поліції, ДСНС і муніципальної варти, каже Віктор Шакирзян. Скарги на неприємний запах приймають також на гарячу лінію виконкому 1553.
Якщо буде десь відчувати так само неприємний запах, сьогодні буде створена гаряча лінія, якій буде відзначено всі повністю служби, хто має причетність, і так само звертатися до них, фіксувати, і буде група виїжджати і реагувати на ті всі реакції.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.